Доброго дня, шановні вінничани. Мене звати Олександр Ляшко, і близько року назад разом зі своїм однодумцем, волонтером Михайлом Стецюрою ми ініціювали та організували створення меморіалу скверу пам'яті та шани наших загиблих воїнів у місті Вінниці. А саме провели акцію «Прапорець шани пам'яті та вдячності нашим військовим з Вінниччини». Даний сквер зараз налічує близько 1000 прапорців з іменами наших близьких, рідних, товаришів, знайомих та просто героїв України. Знаходиться у центрі нашого міста коло водонапірної башні. Проте ми вже неодноразово отримували звернення самих військовослужбовців, родин загиблих військових про те, що це місце не занадто вдале для такого скверу пам'яті, так як є відведена навіть площа спеціальна для такого місця. Це площа Шевченка коло кафедрального собору та краєзнавчого музею. Саме тут знаходиться міський меморіальний комплекс Героїв України. Саме тут відбуваються усі урочистості, присвячені пам'яті та шани нашим героям. Саме тут відбувається покладання квітів, і саме тут можна знайти портрети наших військових та коротку інформацію про них та їхнє життя. Тому, звісно, ми реагуємо на прохання наших родин, на прохання родин загиблих військовослужбовців, дослухаємось до них і просто зараз йдемо сюди. Наша пропозиція перенести наш меморіал пам'яті та шани «Прапорець слави» у цю локацію.
В одному місці це буде легше. Я підтримую дану позицію.
І попередньо ми вже отримали позитивну відповідь на наше прохання. Я особисто ручаюсь за кожний прапорець, який знаходиться тут зараз у місці пам'яті, у цьому меморіалі. І гарантую кожному, що кожний прапорець буде перенесений і збережений у новій локації. Дякую всім за розуміння, дякую всім за підтримку. Слава Україні!